Сьогодні я покажу тобі все, що потрібно знати для того, щоб використовувати TradingView як професіонал. Можливо, ти заходиш сюди вперше і взагалі не розумієш, як тут все працює. А можливо, ти вже маєш певний досвід, але хочеш налаштувати свій графік і робочий процес на максимум ефективності. Неважливо, на якому етапі ти зараз, після цього відео ти станеш справжнім експертом TradingView. Ти навчишся бути організованим, швидким, знати гарячі клавіші і, головне, повністю контролювати свій графік. Я користуюсь TradingView щодня, тому в цьому відео поділюсь фішками та трюками, які збирав за тисячі годин роботи. Якщо ти початківець, дивись це відео уважно і не поспішай, а якщо ти вже досвідчений, у відео є тайм-коди, щоб перейти одразу до потрібних розділів. В кінці відео на тебе чекає бонус у вигляді готового шаблону налаштування TradingView, тому дивись це відео до самого кінця. А тепер поїхали! Коли ти відкриваєш TradingView, ти бачиш головну сторінку. Найосновніше це тут вкладка «Продукти». Тут є кілька основних розділів. І перший – це суперграфіки. Саме тут ми будемо працювати, бо це головне місце для аналізу графіків. Далі скрінер. Допомагає знаходити активи за певними параметрами. Календар. Це економічний календар із новинами та макроекономікою. Сторінка новин – це стрічка новин, які впливають на графік. І нижче портфелі. Тут ви можете відслідковувати свої позиції та свої якісь певні портфелі. TradingView підтримує основні ринки: індекси, акції, крипту, ф'ючерси та форекс, і навіть інтеграція з брокерами. Тобто можна торгувати прямо з графіків. Тож натискаємо на суперграфіки і переходимо до основного робочого простору. За замовчуванням графік виглядає стандартно: темна або світла тема з червоно-зеленими свічками. Але зараз я покажу тобі, як зробити цей графік максимально чистим та зручним. Правою кнопкою миші ми натискаємо на графік і відкриваємо вкладки налаштування. Далі у вкладці інструменти ми можемо обрати колір свічок. В мене є моя певна улюблена палітра кольорів для графіків, тому я виставляю стандартну свою палітру. Далі переходимо в вкладку оформлення, і тут ми можемо змінити фон графіку. Я ставлю світлий, мені зручно на ньому бачити всі деталі. Лінія сітки нам не потрібна, тому я ці лінії завжди ставлю прозорість на 0. І водяний знак я також знімаю ось ці всі галочки, щоб в мене нічого зайвого не було на задньому фоні мого екрану. Насправді, чим простіше графік, тим краще. Професійні трейдери, вони не мають десятків графіків. Їм головне це читати ціну, а не кольорові лінії. Також тут можна налаштувати поля з боків, знизу, зверху відступи для того, щоб вам зручно було користуватись платформою. У верхньому кутку можна обрати таймфрейми. Нажимаєте стрілочку сюди, і тут будуть у вас різні таймфрейми: денний, 4-годинний, часовий і хвилинні таймфрейми. Кожна ось ця свічка – це період графіку, і саме ось цими таймфреймами ви вибираєте, скільки буде у вас тривати одна свічка по часу. До речі, швидкий лайфхак. Якщо ви хочете обрати якийсь таймфрейм, просто натисніть на клавіатурі цю цифру, і у вас відкривається там, наприклад, 5-хвилинний таймфрейм. Якщо вам потрібно 2 години, пишете 120 хвилин. І у вас відкривається 2 години. Тобто можна так зручно переключатись між інтервалами часу. Також ви можете підключити декілька графіків одночасно. Наприклад, зверху у вас буде годинний таймфрейм, а знизу, наприклад, ввімкнути собі 5-хвилинний таймфрейм та спостерігати за ситуацію на молодшому таймфреймі. Дуже зручно, до речі. Можеш для себе зробити набір таймфреймів, позначити їх зірочкою, і вони будуть зручно відображатись у верхньому меню швидкого перемикання. Зліва панель з усіма інструментами малювання, які ми можемо використати. Найважливіші з них це лінія тренду, горизонтальний луч. Далі ще для мене це корекція по Fibonacci. Потім часто користуюсь довга і коротка позиція. Для малювання на самому графіку нам знадобиться кісточка, маркер, прямокутник і, можливо, ще комусь траєкторія. Траєкторія – це такий інструмент, яким ти можеш позначити свій план руху самої монети. Також тобі може знадобитись текст, щоб робити якісь замітки на графіку, і лінійка, щоб вимірювати відстань від певної точки до тієї зони, яку тобі цікаво. Якщо ти часто користуєшся якимись інструментами, ти також біля них можеш поставити зірочку, і в тебе вони будуть відображатись ось в такій панелі інструментів. Це доволі зручно, і вони завжди будуть в тебе під рукою. Інструмент лонгова та шортова позиція дуже корисні для планування угод. Для того, щоб вімкнути його, потрібно обрати його в панелі інструментів, далі натиснути на графік, де ти умовно хочеш зайти в позицію, і це буде ваша точка входу. Далі від цієї точки входу донизу тягнеться таке сіре поле. У вас цей інструмент буде виглядати приблизно ось так. Для себе я зробив зручні налаштування, це можна зробити в настройках, стиль, і ось тут оформити собі те, що вам буде зручно. У мене є точка входу, в мене є стоп-лосс, і цей інструмент дає нам можливість відмітити, куди ми хочемо дотягнути ціну. І тепер в нас ось тут посередині відображаються всі необхідні дані для того, щоб ми могли спокійно прорахувати цю угоду так, щоб наш ризик не перевищував наш ризик менеджмент. Тут ми бачимо відсоток стопу, це найголовніше, і тут відсоток тейку у випадку відпрацювання сценарію. Що немало важливо, співвідношення, тобто RR 2,79. Це співвідношення вашого стопа до тейку, тобто ваш take profit в 2,79 рази більше, ніж стоп-лосс. Так, ти завжди будеш знати, скільки ти ризикуєш на позицію і скільки ти можеш заробити. Якщо ти хочеш отримувати готові сетапи на відпрацювання, запрошую тебе в нашу приватну спільноту, де ми ділимось такими угодами. Детальніше в описі під відео. У верхньому полі є надпис «Індикатори». Тут ти можеш додати собі будь-які індикатори, які тобі цікаві, якісь ковзаючі середні, об'єми, RSI і будь-які інші. Я взагалі рекомендую тобі зібрати окремий свій набір індикаторів, яким ти будеш користуватись, ти їх позначаєш зірочкою, і потім, коли ти їх вмикаєш, вони в тебе будуть відображатись ось тут зверху. Це буде доволі зручно для користування. І потім, коли ти їх вмикаєш, в тебе вони будуть відображатись ось тут зверху. Це буде твій набір індикаторів, ти можеш їх скривати, видаляти і так далі. Але можеш нажати ось таку одну кнопочку, і вони тобі взагалі ніяк не будуть заважати. І потім, коли вони тобі знадобляться, відкриваєш собі і включаєш те, що необхідно. Я користуюсь тільки декількома індикаторами, такі як ключові рівні, для мене важливі рівні відкриття, закриття певних періодів, wick фрактал, тобто позначаються фрактали, і нещодавно почав тільки вникати в ему. Тому поки що в мене це виглядає саме так. Моя тобі порада: тримай свій графік завжди чистим. Якщо графік перевантажений, ти можеш не побачити важливі тобі моменти. Відключай абсолютно все зайве, що не допомагає приймати рішення. Використовуй гарячі клавіші, вони зекономлять тобі час. Отже, тепер ти знаєш усе, що необхідно для того, щоб користуватись TradingView як професіонал, і, як і обіцяв, щоб спростити тобі налаштування самого інтерфейсу, в описі під цим відео я залишив тобі сайт, де ти зможеш обрати для себе зручну палітру кольорів та розкладки TradingView. Забирай його та роби свій робочий простір унікальним. А у наступних відео я тобі покажу, як налаштувати робочий простір для реальної торгівлі, які інструменти для аналізу я використовую щодня, і як вам створити власну ефективну торгову систему. А якщо тобі цікава тема крипти, долучайся в нашу приватну спільноту, де ми ділимось позиціями для відпрацювання. Оточення однодумців насправді дуже добре впливає на результат у торгівлі. Детальніше за посиланням в описі. А я буду з вами прощатись до наступних корисних відео. Всім пока!